Липень на Черкащині набирає обертів, і разом із ним повертається справжня спека. Нас охопила хвиля гарячого повітря з південних широт, малохмарне небо та липневе сонце, і маємо температурні аномалії. Поки Італія, Польща та країни Балтії освіжаються дощами, в нас розпечене повітря балканського походження, яке піднімає стовпчики термометрів до рекордних позначок. Апогей спеки 8-9 липня. Вночі по-справжньому тропічні плюс 21, плюс 23 градуси, вдень шалені плюс 35, плюс 37 у затінку, а от на сонці ґрунт і асфальт можуть розжарюватися до 60-65 градусів. Також готуйтеся до локальних літніх явищ. У дні пікової спеки можливі грози, зливи, шквали і навіть град. Все через перегріте повітря і знижений атмосферний тиск. Полегшення прийде наприкінці тижня, 10-11 липня. Західні райони області приймуть атмосферні фронти, які принесуть короткочасні дощі та трохи знизять температуру. Вночі плюс 14, плюс 19 градусів, вдень плюс 26, плюс 31.